Вітаю, шановні! Зараз я знаходжусь у чарівному місті Vinnytsia і пропоную вам завітати до Вінницького обласного краєзнавчого музею. Ну що, рушаємо?
Вінницький краєзнавчий музей засновано в 1918 році. Для того, щоб краще зрозуміти це місце, слід зануритись в його історію. Так, в травні 1918 року міська дума прийняла рішення про утворення в місті краєвого музею, доручивши цю справу Подільському товариству охорони історичних пам'яток. А вже першу експозицію було відкрито в травні 1919 року на квартирі художника Коренєва. Напередодні Другої світової війни музейна колекція нараховувала близько 13 тисяч одиниць зберігання. Під час німецько-фашистської окупації 1941-1944 роки музей був відкритий для відвідувачів, проте його експозиція обмежувалась показом природничої, етнографічної та художньої колекцій. У 1944 році німці вивезли з музею понад 6 тисяч предметів, переважно речі з етнографічної, археологічної та нумізматичної збірок. Незначну частину вдалося повернути, але більшість у непридатному для експонування стані. У жовтні 1964 року розпочалася повна реконструкція приміщень, в результаті якої музей отримав 20 експозиційних залів. Зовнішній вигляд музею періодично змінювався. Так, у 2005-2006 роках відремонтовано фондосховище, проведено реконструкцію фасаду та покрівлі музею, завдяки чому він органічно увійшов в архітектурний ансамбль історичного комплексу «Мури».
В грудні 2010 року в Вінницькому краєзнавчому музею знімали паркет в археологічних залах експозиції. Зняли два шари старого паркету і побачили, що в тому місці, де знаходилась піч, провалилась підлога. Так, 16 грудня знайшовся вхід в підземелля. Але це вже інша історія. Нині це відомий науково-методичний та пам'яткоохоронний центр Східного регіону Поділля. Його фонди нараховують біля 100 тисяч одиниць зберігання. Експозиція музею складається з 16 залів, що відображають природні умови та історичні події, що відбувались на території Вінниччини. Музей має три виставкові зали, де проходять різноманітні за характером виставки, які мають на меті більш широко представити історію та мистецтво нашого краю. Проте, з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України більшість експонатів перебуває у сховищах і можна побачити лише незначну частину.
Кабінет Симона Петлюри. А ось діорама «Вінницьке збройне повстання». Транспортний засіб того часу. А тут, мабуть, би я купувала певні товари. Сумна сторінка нашої історії. Дуже сумна.
На цьому моє відео завершується. Хай щастить!